Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас буде тренування рук. Ми переходимо на нову систему тренувань. Ми будемо працювати по стандартному п'ятиденному спліту, де ми розділяємо всі групи м'язів окремо. Перше тренування у нас буде тренування рук. Сьогодні ми виконаємо сумарно шість вправ, три вправи на тріцепс і три вправи на біцепс. Перша вправа у нас буде ізольована. Ми будемо виконувати розгинання однією рукою, такій нестандартній для більшості площині. Беремо рукоятки, стараємось брати такі рукоятки, щоб регулювалися. І було би добре, якщо б виконували в регульованому блоці. Виводимо максимально вгору. Працюємо. В всіх вправах на тріцепс, де ми виводимо лікоть через сторону, у нас одразу включається стабілізатор. Внутрішня частинка тріцепсу, і вона у нас завжди буде в розтязі. І дуже добре зафіксоване плече. І плюс тріцепс завжди підконтрольно навантажується. Тут не потрібно робити ніяких лишніх рухів, все має відбуватися чітко і підконтрольно. Розділені п'ятиденні спліти – це чудове рішення для тих, хто зацікавлений в своєму максимальному фізичному розвитку, хто хоче дуже добре гармонійно розвинутим бути. Тому що тут ми робимо окремий акцент на кожну групу м'язів. І тут уже тренування не по принципу там дві-три вправи і все. Тут ми стараємось пропрацювати в всіх можливих кутах, всіх можливих варіаціях кожен м'яз. Тому що це е, тяжко дається сьогодні ця вправа, тому що вже руки давно не робив, знімаю спеціально для вас. І коли перші рази робиш, трошки трусить лікті, нема стабілізації, це нормально. Тому що м'язи ще не адаптовані. Десь на другому, третьому тренуванні вже все буде ок. Наступна вправа у нас буде розгинання на тріцепс канатом. Виставляємо максимально вгору. Це було на середині лавки. Зафіксували тулуб, лікті чуть-чуть виводимо вгору, зап'ястя рівно, стараємось ними не крутити, зафіксували. Вже перед тим, як почнемо робити, створили натяг тріцепса, грудну підняли, прес напружили. І розгинаємо. Така манера виконання найкраще на тріцепс, так як тут. То саме ми лягли, зафіксували повністю тулуб, ми не зможемо собі ніяк корпусом допомогти. Наступне, ми коли виводимо лікті чуть-чуть вперед, в рівень з тулубом, в рівень з корпусом, вони у нас, тріцепс у нас вже статично розтягнутий.
Якщо ми затримуємо в цій точці і розгинаємо, у нас ізольована робота тріцепсів. Ніяких додаткових стабілізаційних рухів не потрібно. Ми чітко зафіксували м'яз, розігнули, зігнули. Це навіть дуже добре підійде вправа для тих, хто погано відчуває тріцепси у звичайних розгинаннях на тріцепс, тому що тут багато хто тулубом покидає, десь ті тріцепси водить туди, вперед, назад. А тут ми чітко лежимо, зафіксовані, чуть-чуть лікті вивели допереду і розгинаємо. В звичайній манері виконання, коли ми виконуємо з канатом, може трошки бути незручно, якщо ви можете чіпляти до грудей або до живота, це трошки незручно. А тут чітко ми вивели вперед, включили стабілізатори і просто працюємо в прямій лінії, розгинаємо. Дуже добре включаються тріцепси, і тут вони практично навантажуються в кожній точці виконання цієї вправи, тому що ми виводимо вперед, стабілізуємо добре його, і тоді він просто розрив. Розрив тріцепса триголового трицераптуса. Якщо ви плануєте повторити дане тренування, що я вам рекомендую, одразу бажано приватизувати той блок. Сьогодні у нас на трицепс будуть ці вправи в ньому. Виводимо над головою, тулуб чуть-чуть нахиляємо допереду, лікті виводимо вперед і розвертаємо через сторони. Зап'ястя прямі і розгинаємо руку вгору. Максимально вгору. Натяг, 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 натяг. Повільно опускаємо вниз і швидше розгинаємо. Коли розгинаємо, максимально руки випрямляємо. Так, щоб ми повністю включили тріцепс в роботу. Багато хто любить робити в такому тріцепс-тренажері. Особисто я дуже великий дискомфорт в ліктях відчуваю, тому така манера виконання повністю забирає навантаження з ліктів. І ви працюєте повний рух, повну амплітуду, ви повністю тріцепс розтягуєте і повністю скорочуєте. І ви, руки у вас вільні, тому що ви тримаєте канат, ви можете його трошки відрегулювати. Тренажери, вони трохи це обмежують. Першим ділом виводимо максимально вниз, щоб ми розтягнули. Далі розвертаємо лікті так, щоб вони були паралельні один до одного. І дивились вперед. Чуть-чуть виводимо вперед, створюємо максимальний розтяг і починаємо згинати. Зігнули, зафіксували і повільно вниз.
А, який плюс тут виконання цієї вправи? Схоже, як ми зробили з армбластером, де ми фіксували лікті до тулуба за допомогою такої штуки. Останнє тренування, де ми push-pull leg зробили. І, а тут ми робимо під кутом на лавці і виводимо лікті максимально вперед. Для чого це робиться? Для того, щоб ми так само створили вже максимальний розтяг в ліктьовому суглобі, щоб біцепс вже з цієї точки ми тягнули. Бо коли ми робимо звичайні розгинання, дуже багато читінгу, дуже багато лишніх рухів, а тут зафіксовані, лікті зафіксовані, біцепси розтягуються і скорочуються. Все, більше нічого вони не роблять. Ви тут не зігнете руки з навантаженням там сорок-п'ятдесят кілограмів чи шістдесят. Невелике навантаження, буквально там п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Вам вистачить. Коли ми виконуємо на лавці, ми повністю руку не розгинаємо. Ми цього фізично зробити не можемо, тому що ми лікоть чуть-чуть виводимо вперед. З цієї точки в нас одразу внизу пікове навантаження. Ми не навантажуємо ліктьові зв'язки, а ми одразу розтягуємо максимально біцепс. Тому ця вправа прикольна. То саме, що ми робили з тріцепсом, створювали максимальний розтяг, а тоді скорочення. І в такій манері працюємо. Тут велике навантаження не потрібно, як я перше казав, але тут максимально ми розтягуємо і скорочуємо м'яз. Фу. Все. Вправа у нас буде з фет-гріпсами, з такими грубими рукоятками. Ми одягаємо їх на звичайні металеві рукоятки. Це дозволить нам трошки зробити грубший хват. І грубі рукоятки, вони дозволяють нам покращити силу хвату. Такі фет-гріпси багато хто використовує з професійних спортсменів. Часто можна побачити в тренуваннях Дерека Лансфорда, Джея Катлера. Чуть-чуть тулуб нахиляємо допереду і згинаємо.
Фу. Це піпець. Руки просто розриває. І причому відчуття не такі концентровані в одній ділянці, от ти чуєш пікове скорочення. Ти вже починаєш згинати, і ти чуєш, як просто весь біцепс вже скорочений, а далі вже нема куди доводити, але ще там добрий сантиметр амплітуди залишається. Рекомендую спробувати Fat Grips, якщо є в вашому залі, то використовуйте. Якщо нема, зайдіть там на AliExpress чи на якісь інші сервіси, де ці такі речі продаються, і замовте собі. Було б добре, якби ви взяли оригінальний Fat Grips, він по комфорту і якості найкращий. Останньою вправою сьогодні у нас будуть молоткові згинання, але ми будемо їх робити на лаві так, щоб ми зафіксували добре лікті. Це вправа добре підійде для тих, хто не вміє зробити звичайні молотки, або не контролює просто вагу, або не знає, як правильно робити, то тут все максимально просто. Впираємось максимально ліктем, стараємося притиснути його повністю, беремось нейтральним хватом і повільно опускаємо вниз. Розтягнули, скоротили. Дана вправа дозволяє розвинути брахіаліс, теж плече променеву, для того, щоб рука була ширша візуально. І дуже добре працюють ті якраз м'язи, той м'яз, якраз, що виділяє у вас біцепс і тріцепс, робить такий біцепс більш об'ємний, то якраз від таких нейтральних хватів, де ми по прямій лінії проводимо. Тут ми робимо в, в лавці Скотта, тому що тут максимально ми можемо зафіксувати, і навантаження зберігається під час цього виконання вправи, і плюс ми не робимо ніякого читінгу і так далі. От ви, напевно, зрозуміли, що ціль сьогоднішнього тренування – максимальна ізоляція м'язів, щоб не було ніякого читінгу. Ми не робили ніяких додаткових рухів, бо вони, в принципі, ну, якщо так звернути увагу, якщо ми робимо це постійно, на протязі тривалого часу, то щось колись може статися, можете десь травмуватися і так далі. Якщо будете велику увагу звертати на те, щоб той рух був максимально безпечний, максимально ізольований, то ризик отримати травму, щось надірвати буде дуже мінімальним. Це, в принципі, є основою довголіття в спорті.
Ось таким було наше тренування. Ви побачили нові вправи, дізнались цікаві моменти з їх виконання, можете їх повторити. І якщо ви повторите це тренування, відпишіться в коментарях, як воно вам. Можливо, поділіться своїми якимись враженнями та як ви тренуєте руки. А на цьому у мене все. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Слава Україні!